Привіт, чуваки, з вами я, megobro, і сьогодні я буду робити обзор вам PUBG Mobile. У кого така є гра, то ставили лайк, у кого нема, підпишіться. А от сейчас, ну, ми граємо маленьку карту, тому що щоб мало займало времени. І починаємо. Ждемо, поки загрузиться, будемо ждати. Буває, довго загружається. А ні, там десь 13 секунд будемо ждати. І все. Ні. Час треба підождати, поки що я вам покажу, що все, вже ми почали грати. Так. Так, і ми зайшли, і що це за чук? Угу. Це у нас такий, хто зараз теж грає, поставте лайк, а якщо не грає, то підпишіться. Так. Так, це маленька карта, я буду летіти ось сюди. Ось сюди. Все. Випригуємо і полетіли. Так, о, хтось. Мені це не нравится. Ні. Прыгну краще. А, тут такая всегда месиво нормально. Велике месиво, і забираємо оружие. Быстро, щоб... Так, це нам не треба буде. Так, я буду сидіти поки що. Так, на цієї візьмемо цього і... О, аптечка сама крута, це вже круто. Так, візьмемо це. Бачите, вже хтось стріляє. Чого тут? Бачу.
Я спрячусь поки що отут. Аптечку мені треба. Щось падає, ні, там игрок впав. Так. Быстро. Тут буде месиво таке нормальне. Я люблю, не дуже люблю месиво. Але спробую. Там. Залазимо, беремо все, що маємо. Так, я б взяв, випив би щось такого допомагаючого і ще взяв би цю штуку. Так, і беремо лекарства, тому що я думаю, тут понадобиться нам дуже много лекарства. Так, нам понадобится дуже много лекарства. І це ну, я знайшов. Так, а це що приносимо таке? Так, що в мене не нужно? Мене не нужно ось це. Мене не нужно ось це. І ось це. Тепер мені треба спрятатися, я просто підожду, поки месиво. А, ну. Месиво закончилося, тепер можна їхати. Назад. Треба їхати ось туди, сюди, трохи наліво, що буде. Наліво, давай. Тут хтось є. Я почув. Быстро. Ну, краще так зробити. Повністю залічиться. Поки ми робимо зарядку, давай, давай. Так. Закрыть, посмотреть.
Коли він зайде, я його розстріляю по повній. Так. Опа. Опа, а ось це крута пушка. Так. Що за рухашка? Я її ніколи не бачив. Це якась нова, що ли? Да, це якась нова. Так. Треба ось це виконати і де перенос. Быстро перезаряжу. Це вже було. Так. Сейчас попытаюсь. Квадрику. Квадрик. Квадрик. Четверка быстрее, ну добре. Я сам доеду. А ну сейчас першого лица посмотрю. А, я знаю цю штуку. Кидайте мене. Не кидайте. Переключаємося з третього лиця на перше. А все, йому хана, я почув, що хтось.
Все, ми виграли, ура! Так, ну я люблю ось так робити. Кинуть бомбу, потім взяти автомат і стріляти. Тому що я виграв. Быстро. Що тут в сундуку? Быстро смотрим мені. А, вже нельзя. Все, і це кінець. Ми виграли і відео підходить к кінцю, і це крута гра. Хто хоче довго грати, на 10 хвилин. Там є ще великі карти. Якщо ви напишете в коментарях, я буду знімати ще обзор великих карт і кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, а це відео підходить к кінцю. Всім пока-пока!